На вашу думку, Європа прийшла на миротворчий контингент?
Зараз не маємо змоги.
Ну, то вилами по воді писано, ну, то все пусті розмови, я так вважаю. Якщо б вони були готові, вони б це зробили.
Менше політики, більше підтримки.
Що всі готові, але по факту на діях ніхто цього не показує. Так що говорити можна багато, а по факту треба щось робити.
Ні, наші сили я вірю, але от в західні не, не сильно.
Вам є вісімнадцять?
Ні, ні, ні.
А, тоді все.
Вони ж не знають, як тут насправді. То, що вони дивляться там себе по телевізору, то одне, а побути тут, відчути ту атмосферу, то зовсім інше.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». На вашу думку, Європа готова відправляти сюди миротворчий контингент до нас вже і зараз?
Не знаю, якщо чесно. Не впевнена.
Принаймні Британія і Франція кажуть, що готові. Що ви думаєте, вірите їм?
Не вірю.
А чому?
Не знаю, якщо чесно. Я зараз про то не думаю, вибачте.
Ну, принаймні, це ж може змінити хід війни, якби вони прислали сюди людей, правда ж?
Так, звичайно, звичайно. Набагато би ще змінили.
А що б вони мали робити для наших воїнів отут, на нашій території України, щоб дійсно ми мали перемогу?
Ну, більше всього, більше допомоги, більше фінансів. Е, якщо чесно, я так не дуже розуміюся, але якби більше і допомагали е, зброєю, саме найперше. Харчі, зброї і решта все, що потрібне для наших військових. Так би було краще набагато.
А на вашу думку, чому Європа, ну принаймні Британія і Франція, ну запевняють, що вони готові і вже хочуть от відправляти сюди своїх людей? Чому вони це говорять?
Поняття немає. Просто щоб дати більше надії. Не знаю, якщо чесно.
А можливо, вони бояться, що війна до них докотиться?
Я не думаю.
Добрий день, телеканал «ПравдаТУТ Львів». На вашу думку, Європа прийшла на миротворчий контингент вже і зараз?
Та думаю, так, напевно. Я не знаю, мені важко про це говорити. Ми спішимо.
Мені зовсім важко говорити, я з другого регіону.
Ми спішимо, перепрошую.
Миротворчий контингент?
Так, звичайно.
І чим це закінчиться для України? Тобто це буде наша перемога, це якось змінить хід війни?
Думаю, що буде наша перемога, яку ми так сильно очікуємо. І, звичайно, це змінить хід війни.
А чому вони зараз про це почали говорити, а до цього вони не хотіли нам так допомагати контингентом своїм?
Е, ну, це такі питання, на які, напевно, я не людина, яка не відповім на це питання, це якісь <laughs> е, потрібні такі люди, які в цьому розбираються, я не практикую.
Ну, напевно, війська Євросоюзу мали вже би знаходитись на території України. Це точно цей раз. Їхня авіація і сили П В О країн, які знаходяться навколо України, я думаю, теж мали би працювати, щоб допомагати щось збивати, типу, повітряні цілі. Ну, На, наразі все.
Ну, ви вірите, що от Франція і Британія зараз кажуть, що ви вже готові, так? Що вони таки відправлять зараз?
Я думаю, що якби хотіли, то відправили б. Війна в нас вже якби в лютому три роки, і всі нам говорять, що всі готові, але по факту на діях ніхто цього не показує. Так що говорити можна багато, а по факту треба щось робити. Три роки – це дуже великий термін для того, аби, ну, я думаю, якби всі інші країни хотіли, це людина навіть, яка некомпетентна в таких питаннях, знає, що це реально зробити. Повірте, так як е, мій чоловік військовий, який воює вже там досить довгий термін, то всі знають, що це просто заговорення, скажімо так, е, людям голови і все таке. А по факту нічого не робиться.
В мене, в мене немає слів з цього приводу.
Ну, пришлють вони чи не пришлють?
Якби хотіли, то вже б давно би прислали. Коли вже
А ви як думаєте?
А я ні в що не вірю.
крайніх цілях.
Я не вірю ні в західні, ні в наші. Ні, наші сили я вірю, але от в західні не, не сильно. Але от в державу, то, що держава робить для військових, це дуже, ну, мене засмутило, тому що треба більше віддавати все військовим, допомагати військовим, якось їх підтримувати, а держава е, занадто е, ну, байдуже відноситься до військових.
А ви військовий?
Е, на даний момент ні, я відслужив вже три з половиною, та й е, зараз, е, можна сказати так, в резерві.
Ну, тобто ви знаєте, що там на війні і як. От як би зараз миротворчі сили прийшли, це би змінило хід війни?
Е, не знаю, в яку це сторону би змінило, але
Я думаю, всі ми знаємо, що змінює хід війни. Це підпис один, який чекають всі люди, всі країни. І я думаю, це просто відкладають цей термін. Не знаю чого. Коли закінчиться війна, дізнаємося всю правду. Надіюсь.
Вам є вісімнадцять?
Ні, ні.
А, тоді все. А Європа дасть нам контингент свій миротворчий в Україну чи ні, як зараз говорять?
Я думаю, на мою думку, нічого не дадуть вони.
Ну, зараз же ж перемовини йдуть.
Ну, то вилами по воді писано, під час перемовин то все буде узгоджено, але мені здається, що не буде їх.
А якщо б вони прийшли, це би змінило якось хід війни?
Ну, треба розуміти, війна на той час е, вже сто відсотків зайде у стан пере- перемир'я і, скоріш за все, продовжиться років через п'ять-десять, я так бачу.
Але зараз вони не пришлють, так?
Зараз сто відсотків не пришлють, воно нікому не треба.
А чому?
Ніхто не хоче ризикувати своїми людьми, е, ніхто не має стержня внутрішнього, щоб е, відповідно піти на такі ризики, на конфронтацію з Росією, воно нікому не потрібно.
Чому тоді Франція і Британія заявляють, що вони вже готові і вже зараз?
Ну, то все пусті розмови, я так вважаю. Якщо б вони були готові, вони б це зробили.
Не знаю.
Ну от Франція і Британія обіцяють, кажуть, що вони готові.
Не знаю, наразі не можу прокоментувати вам.
А як би вони відіслали, це би змінило хід війни?
Я думаю, що так.
А як це би змінило? Тобто, що би вони мали робити, щоб змінити?
Більше підтримувати. Більше підтримувати Україну.
Зброєю чим?
Зброєю, всім, чим можливо. Менше політики, більше підтримки.
А якщо військові тут, іноземні військові у нас, це би дійсно дало би нам перемогу?
Я думаю, що це б збільшило наші шанси на перемогу.
Як тепер, думаєте, відправлять?
Не знаю.
На вашу думку, Європа прийшла на миротворчий контингент?
Зараз немає змоги.
Ой, дуже складне питання. Можна я не буду відповідати?
Можу вас на хвилинку? Скажіть, будь ласка, Європа готова відіслати миротворчий контингент сюди до України вже і зараз?
Думаю, ні.
А чому ви так думаєте? От зараз Британія і Франція кажуть, що вони готові.
Вони ж не знають, як тут насправді. То, що вони дивляться там в себе по телевізору, то одне, а побути тут, відчути ту атмосферу, то зовсім інше.
А як би вони сюди все ж таки відіслали? Це би змінило хід війни? Що би вони мали робити?
Ну, можливо, вони б зрозуміли, як насправді зараз все відбувається. І може то би вплинуло якось на їхні інвестиції і так, і так далі. Загалом, ну, не знаю, чи сильно би це вплинуло. Хіба в довгостроковій перспективі, можливо, так.
Я насправді не розумію, про що йде мова, і мені зараз незручно говорити.
Зрозуміло.
Тяжко сказати.
Ну, а для того, щоб воно змінилося, так, щоб вони мали робити тоді?
Ну, треба, щоб було припинення вогню, тоді можна. Так?
Ну, от Британія і Франція кажуть, що вже готові. Ви вірите в це?
Ну, вірю, напевно. Британія і Франція, да. Поляки могли би так само допомогти, так що.
От що би Франція і Британія, які заявляють відкрито це, зробили? От що би вони могли от реально нам допомогти? Брати участь в боях?
Ні, вони не будуть брати участь у боях. Це трошечки не та війна, не їхня. Так що нам треба надіятися тільки на себе.
Тобто миротворці нічого не вирішать?
Ні, вирішать тільки коли вже буде, як скажімо так, припинення вогню і коли вже буде якась домовленість про мирні переговори, я думаю, на такій стадії це можливо. А на зараз воно нічого не дасть.
А чому вони тоді заявляють, що вже готові?
Ну, я не знаю, то не до мене, напевно, питання.
Можливо, вони бояться, що якщо вони зараз не допоможуть, то війна дійде до них вже.
Може, може бути, але дуже, дуже важке питання на даний момент. Не можу навіть.
Ну, а що би європейці мали зараз зробити реально, щоб дійсно допомогло?
Напевно, більше зброї дати. Це було б самий, самий правильний вихід з цієї ситуації. І все.
А ви військовий, правильно ж? Де ви служите, чим займаєтесь?
Третій прикордонний загін Луганський. Після поранення проходив В Л К, зараз їду додому. Я з Луцька сам.
Тобто ви самі знаєте, як там, що там, і європейці би не змогли зараз там дійсно щось.
Ну, зараз ні, зараз навряд ли. Навряд чи.
Е, Як ви думаєте, Європа відправить контингент миротворчий сюди в Україну?
Не цікаво, дякую.